Друзі, нас дуже цікавить питання, що з ціною на картоплю. І сьогодні, 24 жовтня, ми в Одесі на оптово-роздрібному ринку «Початок». Ось дивіться, ось картоплі дуже багато, її тут прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. І зараз ми будемо дізнаватися ціни. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Скільки коштує картопля сьогодні?
26-27 гривень.
26-27, тобто з минулого тижня десь на гривну дві вона підросла, да?
Так.
З чим це пов'язано?
Це пов'язано, що запаси закінчуються, людські запаси закінчуються і так, картопляні, що люди самі вирощували, то закінчиться.
Людські, мабуть, картопляні. Ага, в смислі, да, люди, які. Ага. І це фермерська зараз, да, вже?
Так, фермерська картопля.
Угу. А скільки в мішку приблизно йде?
22 кілограми.
Це ціна від мішку, да?
Так.
Якщо хтось захоче брати тонну, дві, можна розмовляти?
Звісно, можна розмовляти.
Кажи номер телефона.
097 749 75 53.